З початку війни Кіровоградщина прийняла 49 релокованих підприємств з Луганської, Харківської, Донецької, Одеської, Київської, Миколаївської, Запорізької, Херсонської областей. Із них 35 вже повноцінно працюють, решта завершують монтаж потужностей. До Олександрійського району свої потужності перемістили 20 підприємців. При Центральній бібліотеці продовжує свою роботу юридична приймальня. 3 та 5 січня на консультацію до спеціалістів Олександрійського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги звернулися жителі міста. Популярні питання – оплата комунальних послуг та розгляд рішення НКРЕКП щодо утворення цін і тарифів. Юридична приймальня при бібліотеці працює щовівторка та щочетверга з 10 до 12 години в читальній залі за адресою вулиця Григорія Усика, 41. На сайті міськради опублікували нові реквізити для оплати послуг за розподіл газу на Кіровоградщині в 2023 році. Відтак, усі споживачі послуг з розподілу природного газу в межах Кіровоградської області, крім міста Гайворон, повинні сплачувати з 1 січня на розрахунковий рахунок зі спеціальним режимом використання, що був відкритий ТОВ «Газорозподільні мережі України» в Ощадбанку. Самі реквізити та контактні телефони зазначені на сторінках Олександрійської міськради. У Приютівській громаді з'явився ще один поліцейський офіцер. Ним став старший лейтенант поліції Олександр Бережний. 5 січня представники місцевої влади вручили ще одному поліцейському громади ключі від службового автомобіля. Це вже третій правоохоронець, який обслуговуватиме громаду. Він буде виконувати усі функції дільничного, але отримає ще й додаткові повноваження. Зокрема, зможе регулювати дорожній рух, виписувати штрафи та працювати з родинами, які потрапили в складну життєву ситуацію. Координаційний центр волонтерів Олександрії оголосив про черговий збір на рації, тепловізор та авто. Новий рік несе нові завдання, нові потреби військовим. Наші захисники сподіваються на нашу допомогу та підтримку, йдеться на сторінці центру. Треба на вчора для земляків. Рації, тепловізори, автівка. Тож до роботи. Реквізити та контактні телефони вказані на сторінці Координаційного центру волонтерів. Олександрійців та гостей міста запрошують послухати сучасну українську поезію. Захід відбудеться 8 січня о 18 годині у Воліарт за адресою Святомиколаївська, 23, вхід 100 гривень. Творчий вечір благодійний. Усі зібрані кошти будуть передані Координаційному центру волонтерів Олександрії. Попередній запис за номером телефону 097 732 03 35.